Признавайся. Так, ви, здається, скільки там? двадцять каміння. А, ну може вистачить. Оп. Так, і потім на дерево, а ви на каміння. Угу. І ви теж робіть це. Так, сто дерева, п'ятсот п'ятдесят треба. Отже, п'ятсот п'ятдесят. п'ятсот п'ятдесят, давайте, давайте, давайте. п'ятсот п'ятдесят. п'ятсот п'ятдесят. О, є, супер. Сюди, сюди. Все поряд з друзями. Так, дерево двісті. Мгм. А це погано, що збігання. Ну, це не серйозно. Як мінімум, в мене невдоволення. Так. Тисяча вугілля на їжу. І скількись там дерева. Треба чотириста, шістсот. Давайте одразу другу. Безкінечність пікінерів. Хай робляться тут. Одразу підете на золото, залізо. Уху-ху, залізо. Є. Пікінери. Так, їжу вдосконалимо. Що нам ще не вистачає дерева? Отже, золото на дерево, скільки у нас? триста залишилось. шістсот не вийде. Йдіть. Йдіть на їжу чи... Ні, не на їжу. Так, їжу так тоді зробимо, а так поки... Ох-ох-ох. Так. Ну, на дерево, на дерево вам потрібно. Так, йдіть на дерево. Хоча, бачимо, у нас вже є тут помаранчевий. Помаранчевий він точно захоче щось в когось вкрасти. Ну, ідіть, дивіться тут, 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 тут. Він, скоріш за всього, вже а, десь Так, триста сюди. двадцять один. Ух, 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 ще казарму, давайте ще казарму. А потім залізо на дерево, золото на дерево. О, супер. І так, вистачило сюди, потім сюди. Одразу сюди, сюди. Угу. Побачили, добре. Так, триста сюди. Так, ну ви хоч на золото підіть, що. Ой, на вугілля. То як це так? Всі працюють, а ви не працюєте. Ну, бачу, золотоносне є ще добре. Ух, тепер на їжу, на їжу. Швидко встигнете чи не встигнете, встигнете чи не встигнете. Питання відкрите. До речі, мені ще одне треба. Угу. Так, встигли. Добре, добре, добре. Тепер мені потрібно ще... Так, триста на дерево шістсот. Мені ну, таке каміння так вистачить. Дерево не зрозуміло, да? Тун-тун-тун. Угу. Бачимо, є вже армія. Так, підводимо сюди. Можливо, вони зможуть допомогти. чотириста. Так, вугілля на дерево. п'ятсот, так, п'ятсот. Що у нас ще залізо на дерево? Так, золото на каміння. Оп-оп-оп. триста. Так, триста сюди. триста сюди. Є супер. Отже, ще одну будуйте. Ще охорона, ще охорона, ще охорона. Так, будемо допомагати сюди військами. Хай доходять. Давайте, давайте. Ух, перебили чудово. Робіться сюди. Ще золото. Трохи охорони. Не завадить. Супер. Можливо, у нас ще десь є золото.
Так, треба удосконалити. Їжа є, чудово. Так, тепер ви окремо будете мені тут добувати дерево. М, мені ще ж найманці потрібні. Так, трохи виграємо для вас часу. М. Так, щось я не зрозумів, де знаходиться. Так, сюди. Робіться сюди. Так, дерево видобуток. Чудово, чудово. А, він тут знаходиться, виходить. Угу. Сюди. Так, сюди, сюди. Будівлі мені потрібні. Ех-ех-ех. Так, ну тут б'ємо всіх, кого бачимо. Ого, у нього дві нації. Крутяк. Сюди всі підемо, отже. Так. Звідки він знає, що я щось роблю? Добре, зараз ще сюди одну зробимо, дивимось.
Три дерева. А, не можна передати ресурси чомусь. Не знаю чому, але не можна. Так, один, два. Ось сюди. Так, ідіть сюди. Робіть це тут. О, чудово. Робіться. Захоплюй. Супер. Так, це ми знищимо, знищимо, знищимо. Прусію виведемо. Це ми теж знищимо. А в атаку йдіть. Сюди знищити. Це знищити. Все. Не витримала доля. Тун-тун-тун. А. Так, так, ти молодець. Я дуже не очікував, що ти так гарно прийдеш своїми військами до коричневого, його намагався обійти. Це прям мене здивувало дуже добре. Ну, ти молодець. Насправді мені здавалося, що ти навіть коричневу можеш в деякий момент розбити. Але вийшло як вийшло.